Привіт, друзі! Сьогодні буде трошки інше відео. Ми не будемо говорити про споживання, про повільне заряджання батареї ел еф пі, а я вам трошки розкажу про реферальну програму Tesla, яка актуальна на даний момент, та про те, як ви можете отримати фірмовий мерч Tesla, задонативши гроші на добру справу. Я думаю, багато із вас знає, що Tesla, коли вони починали як автомобільна компанія ще на а, зламі дві тисячі десятих років, коли виходила перша Model S, то в них була така класна, крута реферальна програма, і ті власники Tesla, які давали своє реферальне посилання іншим людям, які за допомогою нього замовляли собі автомобіль, на той час це була лише Tesla Model S, то вони, мені здається, на той час вони отримували а, безкоштовні кілометри суперчарджингу, або ні, я не пам'ятаю, ні, напевно, ні, тому, тому що тоді на початку всі Model S, вони були з безкош-, без безкоштовним суперчарджингом, і навіть зараз люди, вони так, полюють на ринку вживаних автомобілів за цими Model S. Але е, з безплатним суперчарджингом, але сьогодні не про це. То реферальна програма, люди, а особливо, наприклад, ютубери, які знімали перші відео і за їх посиланням багато людей купляли Tesla, то вони потім навіть приймали участь у розіграшах безкоштовних автомобілів Tesla. Наприклад, ось один із знаменитих ютуберів про Tesla Бьорн Ніланд, котрий теж знімає відео в Норвегії, він отримав, мені здається, першу Model X, потім ще Model S, і зараз у нього є ще два Tesla Roadster, які він виграв у цій реферальній програмі. Але з часом, коли Tesla стала вже більш знаменита компанія і не потребувалась така прям крута реклама, така мотивація на кшталт реферальної програми, тоді вони, воно, здається, у дві тисячі двадцятому або раніше, не пам'ятаю точну дату, вони відмінили цю реферальну програму, а от трошки більше року тому вони вирішили її відродити, але у трошки іншій формі. Умови залишилися тими самими. Той, хто вже володіє автомобілем Tesla, той міг дати своє реферальне посилання іншій людині, і та людина могла за допомогою цього реферального посилання придбати один з автомобілів Tesla, а також, мені здається, у США це міг бути сонячний дах або сонячні панелі, але тільки на тих ринках, в котрих Tesla представлена офіційно. Це більшість країн Європи, Північна Америка, деякі азіатські країни. І тоді той, хто дав цю реферальну ссылку, він отримує так, так звані бали, бонусні, в залежності від того, який продукт купив той, кого він запросив. А той, хто, а той, хто купує за цим реферальним посиланням, може отримати або знижку, або ще якийсь бонус до свого продукту. Давайте швиденько поглянемо, як це зараз виглядає. Якщо ми натиснемо меню та зайдемо у розділ Refer and Earn. А, так, ви можете зразу бачити, що у мене тут зверху відображаються кредити, які я маю. Я трошки був так приємно здивований, я розмістив свою реферальну ссылку в описах до всіх моїх відео на YouTube-каналі. І був дуже приємно здивований, коли одна людина наприкінці минулого року, дві тисячі двадцять третього, замовила Model Y та отримала її. Я думаю, якщо ви дивитеся це відео, я думаю, сподіваюсь, що ви задоволені своєю Model Y, та дуже вам дякую за те, що скористувалися моїм реферальним посиланням. Хоч я ще раз кажу, що в мене не так настільки <laughs> велика аудиторія в моєму каналі, я не очікував, що хтось взагалі ним скористується. Так ось, на момент, коли тоді, коли хтось скористався моїм посиланням, я кажу, я вже сказав, що Tesla, вони постійно змінюють умови навіть цієї нової реферальної програми. На той момент той, хто замовляв за допомогою реферального посилання, мені здається, покупець, він отримував п'ятсот доларів або п'ятсот євро знижки на Model три або Model Y, або тисячу доларів на Model S або Model X. Але на сьогоднішній день, на початок квітня дві тисячі двадцять четвертого року, вже умови змінилися, тому як, якщо ми зайдемо у розділ Earn, ви побачите, що той, хто купує, покупець, він отримає три місяці безкоштовного просунутого автопілоту. Це у Європі, але у Америці, де є Full Self-Driving, незважаючи на те, що він у бета-версії, там покупець, якщо користується чимось реферальним посиланням, він отримає три місяці безкоштовного Full Self-Driving, а у Європі це лише три місяці а, а, просунутого автопілота, який включає в себе автопаркінг та автоматичну зміну а, сму-, смуги на автомагістралі. Мені здається, також саме він включає. Тобто не знижку, а так, такий от бонус у вигляді трьох безкоштовних місяців. І також Tesla знизила кількість балів, яку отримує той, чиїм посиланням скористувалися. Якщо раніше це було сім тисяч п'ятсот кредитів, то зараз це всього-навсього дві тисячі п'ятсот кредитів. Щось вони трошки жадібними стали, ну окей. А от для володарів, хто вже, для власників, у кого вже є автомобіль Tesla, якщо придбати ще один автомобіль Tesla, то можна отримати цілих п'ятнадцять тисяч цих кредитів, бонус, бонусних балів. І ці бали, вони дійсні лише протягом одного року, з того моменту, як вони були нараховані на рахунок вашого аккаунту Tesla, їх потрібно використати через рік. Вони нараховуються в той момент, коли той, хто скористувався цим посиланням, коли він вже отримав автомобіль. І, власне, на що ці бали можна витратити? У нас тут є такий розділ Redeem. Тут є найкорисніше, що тут є, наприклад, їх можна обміняти ці бали на безкоштовні кілометри суперчарджингу, на рік преміум Connectivity або на інші речі. Таким чином ми перейдемо до головного посилу цього відео, чому я хотів його записати. Я володію зараз цими всього семи з половиною тисяч балами, котрі мені необхідно використати до кінця року. Так, я можу придбати собі безкоштовний суперчарджинг на п'ять тисяч кілометрів або на п'ятсот кілометрів. Тут якось воно непропорціонально коштує, на п'ять тисяч кілометрів це коштує п'ять тисяч кредитів, на п'ятсот кілометрів тисяча п'ятсот. Але справа в тому, що ці кілометри, ось тут навіть вказано, тут написано на норвезькому, їх необхідно використати протягом шести місяців з дати активації. А я зовсім не подорожую так багато. От навіть моя остання подорож, я там витратив буквально копійки на цю зарядку, тому мені сенсу використовувати ці бали на цей суперчарджинг ну, зовсім не було, а тим паче придбати п'ять тисяч кілометрів суперчарджингу я їх в житті не проїду за всього за півроку. Так, можна ще придбати один рік преміум Connectivity, якщо я натискаю, це коштує дві тисячі п'ятсот кредитів, але він коштує у нас зараз сто дев'ятнадцять крон, щось мені здається. До чого я веду, що ці бали, які я отримав, роблячи просто те, що мені подобається, не витрачаючи на це багато часу, я хочу, щоб вони були витрачені якось доцільно. І тому я пропоную вам, моїм підписникам, отримати мерч із фірмового магазину Tesla, придбати його, за це задонативши гроші. Якщо ми перейдемо тут у наступний розділ, наприклад, Lifestyle, це означає а, стиль життя, можна тут побачити, що ці бали можна обміняти на, наприклад, ось на худі, на всякі светри, на шапки, на футболки та на інші речі. А, якщо перейдемо навіть от у розділ, це означає аксесуари для автомобілів. Тут, так, тут є ось ця, наприклад, зарядка, трьохфазна Tesla Wall Connector третього покоління, але вона коштує дев'ять тисяч кредитів. У мене, на жаль, стільки немає, а також інші аксесуари. І ви, як мої підписники, маєте змогу придбати фірмовий мерч із фірмового магазину Tesla. Що для цього потрібно? У описі до цього відео я розміщу файл, розміщу посилання на файл, який міститиме ті артикули з фірмового магазину Tesla, які ви мож-, які ви можете придбати. Хочу зауважити, що, наприклад, не все, що представлено у фірмовому магазині Tesla, так, у них там є багато одежі, іграшок для дітей, інші аксесуари, не все можна придбати за бали реферальної програми. Тому тут такий от обмежений вибір. Давайте для прикладу щось подивимось. От, наприклад, мені подобається, ось тут є А, наприклад, фірмова бездротова зарядка для телефону. Вона другої версії, у Tesla ще колись була першої версії. Вона, мені здається, на десять міліампер годин, на десять тисяч міліампер годин. В неї є ю ес бі сі та ю ес бі ей кабелі, і вона бездротова в двох напрямках. Тобто ви її можете ось тут навіть проілюстровано просто так взяти і покласти на бездротову зарядку і заряджати прямо її, а зверху покласти ваш телефон, який підтримує бездротову зарядку, або, наприклад, AirPods, мені здається, кейс для AirPods з бездротовою зарядкою також працює. Ось бачимо, що тут він у нас коштує тисячу п'ятсот кредитів для того, хто хоче купити їх за кредити. Якщо ми зайдемо у фірмовий магазин Tesla, ось у нас норвезький, тут написано на норвезькому, вона тут коштує тисячу дев'яносто дев'ять норвезьких крон. Зараз курс крони до гривні, мені здається, три і шість. Але я зроблю е, трошки вигідніше для вас, для потенційних, е, скажімо так, покупців-донаторів. Ми будемо просто множити на три та округлювати. Наприклад, округлимо цю ціну тисячу дев'яносто дев'ять крон до тисячі ста та помножимо на три. Це буде коштувати три тисячі триста гривень. Так, ви скажете, що ну, дорого коштує зарядка бездротова, я, я можу на AliExpress або на Temu купити значно дешевше. Так, я з вами цілком згоден, але ж це фірмова річ. Ви знаєте, що фірмовий мерч, він завжди дорогий, і думайте про те, що ви гроші, я на цьому не зароблю, а ви задонатите їх на добру справу, на яку я розкажу трошки згодом. Тобто ви купуєте цю зарядку за три тисячі триста гривень. Вона тут є всіх кольорів автомобілів, але немає, мені здається, Quicksilver нового та Midnight Cherry Red. Ха, на даний момент вона доступна тільки в чорному кольорі. Ну добре, ви е, переводите гроші на мою українську карту у гривнях, е, вказуєте товар, який ви хочете придбати з цього списку, який я розміщу за посиланням під цим відео. Я замовляю для вас товар, використовуючи свої реферальні бали, та відправляю вам. Зауважу, що в Україну я відправлю безкоштовно, тому що в Україну є змога відправляти, і ви отримаєте в зручному відділенні для вас нової пошти. Може, це займе два-три тижні, максимум місяць, тому що а, тим шляхом, яким ми відправляємо посилки звідси, займає деякий час, але ви отримаєте в відділенні нової пошти, заплативши просто, задонативши просто за ціну цього товару. Е, на рахунок інших стран Європи, якщо ви мешкаєте в інших странах Європи, тут треба дивитися, тому що норвезька пошта, вона коштує дорожче, і там, я думаю, трошки вам прийдеться щось доплатити, якщо ви так хочете. Але якщо так сталося, що хтось дивиться мене з Норвегії, то по Норвегії я можу заказати і відправити на, напряму з магазину Tesla, напряму на інший норвезький адрес. Давайте ще щось подивимося. Наприклад, ось у нас є, давайте якийсь ось, ось оцей от светрик подивимось. Він доступний в трьох кольорах.
І в різних розмірах. Давайте домовимося одразу, якщо замовляємо одежду, то ви я <laughs> не будете потім, якщо вам розмір не підійде, то ну, що поробиш. Так, тут вона у нас коштує п'ятсот кредитів, а у інтернет-магазині Tesla вона коштує навіть зараз по знижці двісті двадцять вісім крон. Так, двісті двадцять вісім, давайте округлимо, наприклад, до трьохсот і зробимо це триста на три, дев'ятсот гривень. Нехай буде це, це коштувати донат в дев'ятсот гривень. Давайте тепер виберемо якийсь аксесуар. Тут, бачите, тут аксесуари, вони доступні. Я ж кажу, що тут якийсь обмежений список е, тих речей, котрі можна купити за бали, тому я постараюся цей файл, котрий буде за посиланням, я постараюся його актуалізовувати, щоб він був актуальний, тому що я сам не раз бачив, що товари тут міняються. Так, наприклад, у нас є такий дорогий аксесуар, це е, фірмові накладки на пороги, вони є для Model Y та Model три, які світяться. Ось бачите, в нас вони стандартні, вони не підсвічуються, а тут можна придбати фірмові, які світяться. Мені вони, здається, їх нікуди не треба підключати, там така батарейка, магнітик кріпиться на двері, ви е, видаляєте оригінальну накладку, ставите цю, і коли двері закривається, відключається ця підсвітка, а коли відкривається, то оця надпис Model три або Model Y, вона підсвічується. Так, вона коштує три тисячі кредитів, а у інтернет-магазині Tesla, якщо ми зайдемо ось сюди, аксесуари для автомобілів, Model три, Model Y, Model S, заходимо в Model Y. Ось так, бачите, тут багато різних аксесуарів, яких немає там у застосунку, як можливість обміняти на бонусні бали. Тут вона коштує дві тисячі вісімсот тридцять п'ять крон. Так, не дешево, це двісті п'ятдесят євро. Да, дорого, але це фірмова річ. Це не Китай, це фірмова річ. Давайте округлимо до двохсот, двох тисяч дев'ятисот крон. Це в нас вийде вісім тисяч сімсот гривень. Ну, я розумію, що це навряд чи хтось купить. А от, наприклад, футболки та інші дешеві речі, я думаю, що хтось з вас все ж таки захоче отримати. Ну і зібрані кошти, які мені вдасться зібрати таким чином, я задоначу одній дівчинці, яка знаходиться у моєму рідному незламному Харкові. Вона займається порятунком свійських домашніх тварин, вона була у Херсоні під час повені, вона дуже віддана своїй справі, вона також допомагає переселенцям з інших областей ще й до початку повномасштабного вторгнення і, звісно, після його. І ви ж розумієте, що зараз а, кожна гривня, вона важлива, як кажуть, немає маленьких донатів. Тому і ви не забувайте донатити в будь-які ваші локальні фонди та на місцеві збори. І якщо ви також заінтересовані, я Залишу номер карти цієї дівчини у посиланні у описі до цього відео. Якщо ви захочете, ви можете просто туди задонатити. Тому всі зібрані кошти, які вдасться нам зібрати у рамках цієї моєї акції, я відправлю цій дівчині і зроблю звіт у спільноті на YouTube. І в майбутньому, якщо в мене знову з'являться нові реферали, якщо я отримаю ще бонусні бали цієї реферальної програми, звісно, я їх теж використаю таким чином. Спробую актуалізувати інформацію, можливо, спільноті YouTube, я не буду записувати нове відео, і також їх обміняю таким чином на гроші і відправлю на добру справу. Дякую, друзі, за вашу увагу. Ще раз посилання на файл з артикулами, які ви можете обміняти, які ви можете через мене придбати в фірмовому магазині Tesla, буде в описі до цього відео. І там же буде інструкція, як зв'язатися зі мною, як все це оформити, як все це ми зробимо. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, донатьте у фонди, які ви бажаєте за необхідне донатити. Підтримуйте своїх рідних, підтримуйте тих людей, які в скруті. Все буде добре. Слава Україні! І ми побачимося з вами в нових відео.